Бог завжди подорожує інкогніто. Мене огортала м'яка, тиха ніч, брала мене на руки й несла. Я відчував, як моє тіло розчиняється в ній, і я ніби сам пливу в повітрі. Наступний крок. Мені не було страшно, геть зовсім, і я не знав страху. Лише переймався, що останніми днями той страх переслідував мої думки і намагався втрутитись в них. А я не хотів, аби він мене стримав і все зіпсував. І ще крок. Я очікував почути метушливий гомін міста, але було напрочуд спокійно. Не тихо, ні, саме спокійно. Усі звуки, що долинали до мене, були тихими, віддаленими, несли спокій, а погляд губився в мерехтінні нічних ліхтарів. І знову крок. Повільно, дуже повільно я просувався сталевою балкою, укритою тьмяною позолотою незвичного освітлення. Цієї ночі я злився в одне ціле з Ейфелевою вежею. Я йшов по золотавому металу і поволі вдихав ніжне вологе повітря, і розлиті в ньому аромати дивували, вабили, п'янили. А під ногами сто двадцять три метри вниз. Переді мною розгортався Париж, який сяяв, миготів, кликав, терпляче й упевнено чекав, доки я скроплю його своєю кров'ю. І ще крок. Я все ретельно обдумав, я дозрів, я приготувався до цього вчинку. Я обрав його, прийняв, усвідомив. Я зважено вирішив покласти край життю, що не мало ні кінця, ні сенсу. Таке життя, і це переконання дедалі міцнішало в мені, нічого не варте. Крок. Моє існування було низкою невдач, що тягнулося від самого народження. Батько, ним він був хіба що біологічно, не вважав за доцільне зі мною знайомитись та покинув мою матір, щойно та повідомила про вагітність. Чи не з метою знищити мене вона вирушила топити свій розпач у паризькому барі. Однак її мислення лишалося прагматичним навіть після численних чарок, які вона перехилила разом з американським бізнесменом, котрого зустріла там же. Йому було тридцять дев'ять, а їй двадцять шість. Вона була пригнічена, а він випромінював безтурботність, яка надавала рішучості. Його, здавалось, усе влаштовувало, вона ж намагалася вижити. Вона все зважила і з надією та розрахунком запропонувала себе тієї самої ночі. Зранку вона була надзвичайно ніжною та закоханою, і чи то вмить слабкості, чи то справді щиро, він підтвердив, що в разі вагітності візьме її з дитиною на утримання.
Вона поїхала за ним до Америки, і в країні добробуту нікого не здивувало, що я народився в сім з половиною місяців, завважки в добрих три кіло. Я дістав громадянство С Ш А та місцеве ім'я Алан Грінмор. Мати вивчила англійську і непогано інтегрувалася в місцеву спільноту. А ось продовження виявилося не таким безхмарним. За п'ять років мій новий батько втратив роботу. То було перед приходом Рейгана, криза була в розпалі, улаштуватися було важко, і татко заходився пиячити. Розвиток подій не забарився. Він удався в депресію, став похмурим і повсякчас відмовчувався на материні закиди щодо браку завзятості. Вона постійно дорікала йому, шукала найменшого приводу, аби зачепити його. Відсутність реакції з його боку дратувала її, атаки ставали дедалі більш особистими, дедалі образливішими. Здавалося, вона раділа, коли він нарешті розлючувався, і його гнів був приємніший за апатію. Їхня гра мене лякала. Я любив батьків, і спостерігати цю взаємну руйнацію було нестерпно. Вибухи батьківського гніву були поодинокими, але нищівними. Я їх боявся, тоді як мати, вочевидь, їм раділа. Вона отримувала зрештою хоч якусь реакцію від нього – погляд, дію, отримувала реального супротивника, відповідача. Нарешті в неї з'являлася можливість вилити всю ту гіркоту, яка накопичувалась, і вона буквально зривалася з ланцюга. Одного вечора він побив її. Не так болісно було бачити його жорстокість, як те збочене задоволення на обличчі матері. У ніч, коли їхня сварка була особливо гарячою, вона у вічі крикнула йому, що його син насправді не його син. Заодно про це дізнався і я сам. Наступного дня він пішов із дому назавжди. Другий батько так само покинув мене. Мати борсалася щосили, аби нам вижити. Працювала шість днів на тиждень, днями пропадала в пральні. Звідти вона щовечора приносила із собою характерні хімічні запахи, які всюди супроводжували її. Коли вона підходила до мого ліжка поцілувати на ніч, я вже не відчував запаху матері, того запаху, що досі заспокоював мене, огортав ніжністю, запрошував до сну. Крок. І ще один. Вона кидалася з одного заробітку на інший, щоразу сподіваючись знятися, улаштуватися, заробляти вдосталь. Переходила від коханця до коханця в надії утримати, заснувати сім'ю. Думаю, у певний момент вона нарешті усвідомила, що всі її сподівання щодо власного життя були марними, і саме тої миті вона зосередилась на мені. Я точно мав досягти успіху, або ж вона програла. І я мав почати заробляти стільки грошей, щоб їй ставало б. З тої самої миті моя освіта стала її особистим пріоритетом.
Я мав приносити тільки найкращі оцінки, усі розмови за столом велися навколо навчання, викладачів, оцінок. Вона стала моїм наставником, а я її протеже. Оскільки вдома я розмовляв французькою, а на вулиці англійською, тож від народження був двомовним. Вона безперестанку товкла, що я маю неабияку перевагу. Авжеж, я стану бізнесменом міжнародного рівня або знаним перекладачем у Білому домі. Чому б і ні? Навкруги ж бо самі нікчеми без жодних амбіцій. А зрештою я стану навіть міністром закордонних справ. Вона була впевнена. Я боявся її розчарувати й учився найстаранніше, отримував гарні результати, від яких вона надихалася, упевнювалася у своїх очікуваннях і стверджувалася у своїй стратегії. І як сніг на голову їй звалилася новина, що, виявляється, в Америці навчання в університеті платне, і ціна величенька. Тоді я вперше побачив її приголомшеною. Я навіть подумав, що вона пуститься батьківського берега, удасться до пиятики та перетвориться на овоч. Такі ж бо плани були, аж тут вона сіла маком. Проте оговталась вона досить швидко, натура взяла своє. Вона дісталася керівництва школи, аби переконати, що не можна кинути напризволяще юного громадянина С Ш А, блискучі результати котрого доводять його здатність служити країні в разі доступу до можливостей, які відкриваються після університету. Має бути рішення, мають існувати стипендії, має бути щось. З тої зустрічі вона повернулася, сповнена рішучості. За її словами, усе було дуже просто. Відповідь містила п'ять букв – спорт. Якщо я буду гарним спортсменом, то, безперечно, якийсь університет запросить мене до своїх лав тільки для того, щоб я увійшов в університетську спортивну команду і приносив їй перемоги в змаганнях. Тож я був приречений на інтенсивні заняття спортом. Я так і не насмілився їй зізнатися, що щиро ненавиджу спорт. Вона щосили штовхала мене, заохочувала, підбадьорювала, пильно стежачи за моїми результатами. Оцінки, які я отримував раніше, здебільшого посередні, геть не вдовольняли матір. Усе можливо за бажання, щоразу правила вона. Зрештою, найкращий з найгірших результатів я показав у бейсболі. Відтоді я жив лише бейсболом. Для мотивації вона повісила в моїй кімнаті плакати із зірками з команди детройтських тигрів. Ті тигри були всюди. Я снідав в компанії тигрів, бачив їхні обличчя на брелоках, носках, футболках, ручках, на халаті, писав тиграми, їв тиграми, умивався тиграми, навіть спав у тих тиграх. Бейсбол часом навіть уривався в мої сни. Вона стала рекламним спонсором мого мозку, вкарбовувала афіші мені в думки.
Мати заходилася працювати ще більше годин понад норму, щоб сплатити внесок, аби мене достроково прийняли в клуб неподалік. Там я тренувався щодня по три години щонайменше, а вихідними по п'ять годин. Крик тренера і досі, крізь роки, лунає мені у вухах. Я навіть пам'ятаю гидотний сморід поту в роздягальні після тренувань, нестерпний дух, який стояв, коли товариші перевдягались. Я ненавидів спорт, але любив матір і прагнув робити все, щоб вона не зневірювалась. Усе її життя минуло в сподіваннях. Мені здавалося, що того дня, коли їй не буде на що чекати, її життя урветься. Майбутнє показало, що я таки не помилявся. Вона померла кілька років по тому, наступного дня після мого випуску з університету. Я опинився сам на сам із дипломом, із дипломом, який був не надто мені й потрібен. Я не поділяв ані смаку, ані інтересів тої молоді, серед якої навчався, тому друзів у мене не було. Я влаштувався помічником менеджера з обліку постачання на великому підприємстві. Зарплата була нормальною, а от сама робота виявилась дуже нудною, але я не був розчарований, адже не мав жодних сподівань. Життя моєї матері швидко навчило мене, що сподівання завжди марні.